Приветствую вас.
Коментарями, я думаю, ви дуже здивуєтесь.
Подняли такой вопрос.
Значить, дивіться, на цій нараді бізнесмени, ще раз говорю, які не хочуть платити податки, це цілком логічно, ну зрозумійте, е, запропонували якби альтернативу, щоб не підвищувати податки, давайте от ми зробимо.
Почему заявления этих российских оппозиционеров, которых поменяли, поменяли, шокировали украинцев? Никто им не шокировали. Они сказали то, что я до этих революционеров говорил еще много раз.
Посилити боротьбу зарплату з конвертами.
Пару лет назад. Шокировать.
У нас е, боротьба зарплати з конвертами із часів Кравчука ведеться.
Что их шокировать? Да, действительно сказали, что санкции против России это плохо.
Ні, не дивились. Ви навіть не уявляєте, скільки було різних е,
Они ж, поймите, они-то революционеры, но они хотят до кормушки.
постанов і так далі.
Поймите же вы наконец, власть всегда в руках кого?
У нас можна ліквідувати конверт тільки в одному варіанті.
Олигархов.
Ліквідувати спрощенців.
Да, на сегодняшний момент есть олигархи, которые так выстрелят под Путина.
Конверта не буде. Поки є спрощенці, конверт буде.
А эти хотят выстрелить под себя олигархи.
Це я вам говорю як фахівець, який дуже добре знає цю тему.
Вот.
Будь-які перевіряючі, не перевіряючі, це не допоможе.
В данном случае, да, действительно, для российского бизнеса санкции.
Від того, що там прийде додатково перевіряючі, <laughs> у нас в основному зарплата в конвертах йде через ФОПи.
Вот они сказали, но они сказали правду. Мы хотим власти, мы хотим управлять, мы хотим иметь государственную кормушку, но санкции нам мешают, так что здесь все нормально.
Якщо ви зліквідуєте ФОПи, зникне зарплата з конвертів. От так. Це дуже просто. Друга порада. Боротьба з схемою оптимізації податків через мінімізацію ФОПів.
Поймите правильно, они хотят не уничтожения России, они хотят к власти, к деньгам, <laughs> по этой причине Путин их посадил.
Оце да, погоджуюсь. Дивіться, у нас на сьогоднішній момент, якщо взяти ФОПи, є, які працюють реально для бізнесу, але десь сімдесят відсотків миють гроші, тупо миють.
Поймите, вообще всегда оппозиция, это всегда те, которые хотят. Но сейчас в Украине у нас типа оппозиция Порошенко.
Ну, ви знаєте, що є такий момент, який дає можливість мить, і бізнес доволі простий.
Очень хочет до госкормушки. Яценюк тоже Турчинов хочет.
Зареєстрували ФОПи, раз в рік прогнали гроші, все.
Ну, вообще Турчинов сейчас зарабатывает неплохо на войне. Ну, дело такое.
Ну, от вони говорять, давайте, ну, зрозумієте, яка ситуація, ліквідувати спрощене систему оподаткування на сьогоднішній момент нереально.
И, а ну Порошенко на войне ворует тоже хорошо. Так что да, в принципе, понятное дело, что в оппозиции хочет власть, но хочет.
Нереально. Ну, це дуже складно, це політично, економічно. Да, у нас тіньова економіка в Україні приблизно шістдесят відсотків В В П.
Так что то, что они сказали, в этом нет ничего И не надо.
Лідер. От тут ми в Європі лідери.
А вот нет.
Але от просто так ліквідувати ФОПи в умовах, навіть без умов, це дуже складно.
Они не... <laughs> Они, ну как вам так сказать? Ну, э, это было бы абсурдно, если люди хотят дорваться до госкормушки, и они выступали за уничтожение госкормушки.
Тому на сьогоднішній момент, ну, от поради давати можна. А, боротись, боротись, боротись. Дивіться, у нас, що ви так зрозуміли, е, оце законодавство, яке контролює роботу ФОПів, міняли раз сто.
Логика. Зачем тогда быть в оппозиции? В оппозиции есть смысл политики, когда ты хочешь захватить то. А если ты уже там, какая же ты оппозиция?
Не менше. Що тільки не було. І так, і так, і так, і так.
Так что все идеально просто.
Розумієте, от ви вводите це обмеження, обходяться варіанти.
Помните, когда санкции нас заводили, я говорил, что очень сложно, даже не санкции, а помните, годовали активы, очень сложно их забрать.
Оце, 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 оце. Так не вирішиш. Але ще раз говорю, на сьогоднішній момент, ну, ліквідувати ФОПів це нереально.
Почему? Потому что уже тогда, э, как бы, в демократической Европе, США говорили, вы же понимаете, что со временем к власти в России придут демократы, вот они скажут, если вы заберете арестованные активы, отдадите Украине.
Спрощиться нереально. Тому оці всі розмови, а от давайте, давайте. Грошей більше не буде. Ні, дійсно, якщо подивитись, ну, колись, колись наші ФОПи мило так, по-тупому. Потім дійсно систему, так сказати, ускладнили.
То скажут, ну как же, она это же наша, да придется возвращать, ой, как это зло!
Ну, щоб ви зрозуміли, взагалі, був момент, коли через послуги ФОПи по миттю грошей коштували два-три відсотки.
Да, да, это одна из причин, почему действительно арестованные активы архисложно забрать и отдать Украине.
Ні, дійсно. А така була. Зараз на сьогоднішній момент дорожче. Від семи до дванадцяти.
Может, там что-то они придумают сюда, туда.
О, бачите, як подорожчає. Тому що вже так не виходить. Ну так от.
Ну, сами понимаете, где вы сейчас четыреста шестьдесят миллиардов арестовали?
<laughs> Ви думаєте, звідки я знаю? Да я все знаю.
Все, что Украине сейчас более-менее перепадет, там два-три миллиарда, это ничего.
Проведення ревізії серед бізнесу з приводу... Господи, чо, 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 чо? Зараз почитаю там ревізії.
Одна из причин, потому что опять же, не про арестованные активы говорили, но та же самая ситуация.
Щоб зменшити платежі, ніж середній показник.
Не надо, не надо, мы ж придем к власти, нам эти деньги нужны.
О, Господи. Ну, дивіться, зараз трішки поясню, що вони говорять. Да, в європейських країнах є така практика.
Поймите правильно, оппозиционеры вещь хорошая, но без толку.
Якщо бізнес платить податки менше, ніж середні по галузі, то це визиває підозру і дійсно податкова має право самостійно донарахувати податки, навіть якщо по показнику він може платити менше.
В любой стране. Понимаете, Россия быстрее уничтожит не оппозиционеры, а свои. Почему люди маленький пример? Ну вот, когда уже развалился Советский Союз, там было сказано, что оказывается, у нас были такие оппозиционеры, революционеры, которые вот разваливали Советский Союз.
Така система існує. Можливо, чули слово таке камеральні перевірки, оце мається на увазі. Або е, непрямі методи оподаткування, те що. Да, в Європі це існує.
Вот
Дивіться, час від часу в нас таку ідею підтримують, говорять, давайте запустимо.
сто процентов. Их никто не знал. А вот он такой поэт, ну что толку, что он поэт, его стихи никто не знал.
Ну, знаєте, ну, теоретично можна, тільки як?
А он писал, он что писал?
Ну, я говорю, що у нас на сьогодні шістдесят відсотків економіки працює в тіні через ФОП.
Его никто никогда не знал. Это не потом повылазили все, начали рассказывать, как они листовки писали, как они...
Якщо ви запустите оцю ревізію, то виникне ситуація, що знов-таки якась частина бізнесу, ну, просто тупо йде в тіні.
Бред! Неужели вы думаете, что если какой-то там чудик во времена Советского Союза, ну, какую-то листовку написал?
Розумієте, це все можна впроваджувати, але в комплексі. Ну, от ми вступаємо в євроспільноту і ліквідовуємо спрощене оподаткування, всі платять податки, тоді оце можна робити.
Вы смеетесь? То же самое здесь. Поймите, понятно, что Путин за всех надо.
І тоді дійсно ви працюєте і є середнє навантаження.
Плюс ко всему, понятное дело, что как в любой стране есть люди, которые близко к власти, которые госкормушки, которые далеко.
Якщо ви платите менше податки, ніж ваш сусід, вам донараховують. Така система. Причому е, там все доволі проста.
Те, которые далеки от госкормушки, хотят к власти, хотят к кормушке.
От ви здали звіт, вам донарахували, вам прийшов, як сказати, лист щастя.
Ну, логично. В Украине то же самое.
Ви маєте право або оскаржити в суді, або заплатити.
Абсолютно. Почему на сегодняшний момент так много срача? Давайте выборы, давайте скинем Зеленского.
Якщо не заплатите, ну, буде погано. Заплатите, все буде добре.
<laughs> Правильно, давайте.
І оця система, вона дійсно існує і в США, і в Європі.
И других. От кормушки. Все то же самое.
І, я думаю, у нас впровадять.
Абсолютно. По этой причине, да, действительно, это всегда как оппозиция.
Ну, як воно впровадиться, чесно говоря,
Нет. Советский Союз развалила не оппозиция, развалила власть. Ну, по ряду обстоятельств как бы довели до такого состояния, что не, власть, власть.
важко сказати. Тому що я говорю, я, я розумію, що це європейська практика, але от я дуже добре знаю нашу, думаю, уявляєте, як це?
Как ка пэ эс, генеральный секретарь Брежнев тоже. Понимаете, они просто довели до того, что как бы караул стал.
Ну, говорю, от ви працюєте, і вам донараховують прибуток тільки тому, що у вас податки менші, ніж сусіди.
Что те, навіть, которые поддерживали, держали, они устали. То же самое Российской империи. То же самое сейчас и в России.
Ну, я не знаю, як це в нас буде.
Я понимаю, что вам сложно понять, что такое башня Кремля.
Ні, в Європі це звикло, а в нас це складно. От така. Ну і третє, що вони пропонують, ну, дурня в дурні.
Сложно. Я понимаю, в вашем представлении это что, это фигня, знаете, кино.
Детинізація митниць. Митниця в нас працює нормально.
Нет, это реально.
Як всі митниці світу.
Реальность абсолютно. Они вот, <laughs> да, они, конечно, не делают другую загородку, но, чтобы вы правильно поняли, ну вот, вот это вред.
У нас срача багато. Можливо, хтось пам'ятає, під час Майдана там у нас і митниці блокували, і там і боролися. Після цього ще більше хабарів стало.
Причем самое интересное, что их тронуть нельзя.
Митниця хабарі не бере.
Розумієте нарешті, що якщо у вас є схематоз, якщо ви можете спокійно на території України продавати контрабанду через ФОПи, ніяка митниця тут не винна.
Намертво. Намертво. Нет, ФСБ сам боится. Они работают в администрации президента, занимаются суп, разваливают Российскую Федерацию.
Ліквідуйте ФОПи і не буде контрабанди.
Поменять тоже самое.
І митниця хабарі брати не буде.
Ах, как оно все там закручено.
Давати ніхто не буде. Отак це працює.
Да. Я говорю, что в России революция пойти можно Потому что назревает
Розумієте, це те ж саме, от коли людина хвора, хороший лікар ліквідує, ну, лікує проблему хвороби, а не наслідки.
между пацанами. Разрывает сильнейший.
А от якраз детинізація це наслідки.
Одни на военных центрах зарабатывают, другие нет. Знаете, кто-то разработал.
У нас на сьогоднішній момент нема проблеми з митом, у нас срача просто багато.
Господи, а почему я? Не, мне плевать.
З іншої сторони, да, кожен хоче контрабанди торгувати, але щоб він торгував, щоб сусід не торгував.
Почему я? Я хочу. Да плевать мне. Да мне...
Ну і те, що, як можна було сподіватись, ці підприємці дуже проти українського кешбеку.
Я! Так она работает. Аплодисменты. Так что запомните раз навсегда.
Ну це взагалі виглядає трошки по-дурному. Чому? Ну це ж в цю раду входять такі маститі підприємці, всі білі, пухнасті.
Спонсору это бывает любых революций. Всегда есть спонсор. После революции всегда те, кто участвует в бред, выиграют всегда те, кто получает результат.
Розумієте, український кешбек – це європейська практика. Ну фактично, ну, в Європі є таке ж саме. Тобто вони виступають проти європейських методів роботи?
И вот что меняете одних возможностей, других ничего не меняется.
Хвилинку.
Абсолютно.
Так ви ж в євроспільноту вступати зібралися.
И по этой причине, да, действительно, всегда все эти революции до революции потом строятся.
Ні, тут ці мені люди дуже дивують. Знаєте, вони так, от сьогодні до обіда вони за євроспільноту, після обіда вони за базар.
Одни захватили, ну, поймите правильно, вот и война почему? Поменялись эти перераспределение распределение денег, грубо говоря.
За чорний ринок, за обнал, за все. Ребята, так не буває. Або туди, або туди.
Это отжали завод, этого офис, этого здания, это забрали, поделили.
Що можу сказати?
Можно разбираться, кто больше, кто меньше.
Податки підвищені. Дійсно, війна дорога іграшка і нам треба підвищувати податки.
Бабки. А в результате имеем войну.
Причому звертаю вашу увагу, в наступному році нам ще більше треба буде грошей на армію.
Коридел очень болезненно пошел. Я очень много Вообще, если, чтобы вы правильно поняли, после любой революции начинается кризис, хаос, войны и так далее.
Тому що війна приходить такий азарт, грошей треба більше. Ні, це не значить, що ми будемо воювати більше, грошей більше.
А потом проходит время, все рассаживаются, и потом самое интересное, господи, а нафиг мы это все делали?
Якщо в цьому році на війну один цілих сім десятих трильйона, в наступному дві цілих два десятих.
Да, родные мои, да!
А там буде три трильйони. Так що податки будуть підвищувати.
Все, по этой причине, ну, можно, можно слушать их эти статьи, можете их обсуждать.
І тут наш міністр фінансів сказав дуже добре.
Но, понимаете, еще раз говорю, они никакой силы в России не имеют.
Дискусії, да, це добре, але податки підвищувати. Молодець, молодець.
Россия быстро, ну, я вижу, что сейчас быстро разваливается, она как раз
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило.
в ближайшем времени. Просто, чтобы вы правильно поняли,
Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Путин выстроил вертикаль власти. Она более-менее всех устраивает.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів.
Он когда начал войну, все были уверены, что она закончится очень быстро. Две-три недели это как... Ну, он обещал, он клялся, он обещал, что все, Януковича посадим мгновенно.
Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
И не дали добро. И на такие после Я прогнозирую. И сейчас, сейчас, ну, я говорю, такой ленивый его не будет. Я не шучу. Если раньше шутил, сейчас открыто матюкают в администрации президента России.
Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись.
Матюкают.
Інвестувати гроші Не лише в Україні, а й за кордоном.
И ни черта не Говорите, плевать, Ф С Б матюкает еще больше. Да.
І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Вот настолько упал. Да, они не знают, как это вы, вылечиться. Не знают. Им санкции мешают. Все мешает.
Ну і саме основне.
А еще больше мешает то, что это на войне зарабатывают, я не зарабатываю.
Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
То зарабатываю. Этого! Да, все. Война это вещи. И война заканчивается завтра.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.
Но сказать, заканчиваются деньги. Это тоже вариант. Когда, ну, скажем так, главные игроки, спонсоры войны. Но пока что нет, не переживайте. Спонсоры не устали. Так что она продолжается. И продолжаются вот такие забавные заявления оппозиции. Ой, не смешите мои тапочки. Оппозиция и так дальше. Оппозиция — это все фантазии. В жизни все решают люди с баблом. Вот олигархи, <laughs> это действительно оппозиция, черт возьми. Ну и люди, которые возле их топчутся. Вообще, чтобы вы правильно поняли, любая революция не бывает без спонсоров, но спонсор должен быть богат. Бедный не вытянет. И наоборот, после любой революции больше всего зарабатывает богатый зараз. Не, одни теряют, другие стают еще богаче. Ну, так она работает. И вот такое вот для вас видео. Благодарю за внимание. До свидания.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.